Компанія AEGROUP вітає з Новим роком! Доброго дня, шановні друзі і партнери! Вітаємо вас з Новим роком! Знаєте, для нас минулий рік був надзвичайною пригодою, і ми щиро вам вдячні за вашу довіру та співпрацю. Перед тим, як вирушати в новий рік пригод, ми хочемо разом з вами відзначити ці веселі свята. Разом ми здолали безліч викликів, досягли багатьох цілей і стали ще кращими. Ми радіємо, що мали можливість ділитися цим шляхом разом з вами. А зараз дозвольте нам привітати вас з Новим роком. Нехай 2024 буде переможним в усіх планах, нових досягнень, яскравих ідей і безлічі неймовірних моментів. Разом до нових висот у 2024 році!
З Новим роком!